Підвищення пенсій можна не чекати. Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович пояснила, кому саме проіндексують пенсії в наступному році і чому. І ось тут нарешті Жолнович каже правду, бо там вже розуміють, що не підвищать так, як пообіцяли. Так, вони зробили гарний анонс. І президент, і прем'єр, і ось е, міністр Жолнович. Але по факту, по факту, ми ж розуміємо, що великих підвищень не буде. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ставте, будь ласка, лайк, якщо цей випуск буде для вас цікавий і корисний. Отож, традиційна індексація пенсій, яка відбудеться в наступному році, вона передбачає, що багатьом українцям перерахують і збільшать виплати. Однак, і ось тут нарешті починається правда, яку починають говорити можновладці. Однак деяким громадянам пощастить менше, адже їх пенсії, якщо й зміняться, то зовсім не суттєво. Про це сказала міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Вона пояснила, що найменші надбавки отримують люди, які почали отримувати пенсію нещодавно. Наприклад, ті, які там стали пенсіонерами два-три роки тому, адже їх виплати вони вже відповідають ось цим показникам ринку. Але це не стосується людей, які почали отримувати пенсії, наприклад, там в двохтисячних роках. Якщо дуже коротко, то людина отримує пенсію за формулою, де базою для нарахування пенсії є середня зарплата за останні три роки. За словами Жолнович, для індексації враховуються показники інфляції за останні три роки, яка систематично занижувала пенсії. Тому в Україні зараз є така ситуація, коли пенсійні виплати в деяких людей становлять всього там дві тисячі п'ятсот. Водночас громадяни, які вийшли на пенсію дві тисячі дев'ятнадцятого року, там дві тисячі двадцятого, з аналогічним стажем роботи вже отримують десь приблизно п'ять тисяч. Це якщо ми кажемо про тих, в кого є повний стаж і так далі. Тобто відповідають всім умовам, вимогам. Жолнович зазначила, що уряд зовсім не проти, аби індексація торкнулася всіх пенсіонерів, але це неможливо з однієї причини. В держави банально не вистачить грошей для такого масштабного перерахунку. Ну нарешті, нарешті вони почали казати правду. Нарешті почали казати правду. Бо до цього ми чули, виділяють там сто мільярдів, сто п'ятдесят мільярдів, чи скільки там, те, се, да всім підвищать. І все зрівняють, і бали будуть, там і те, і се, і там просто буде якась просто неймовірна пенсія.
І ось тепер міністерка почала казати правду, що просто банально не вистачить грошей для такого масштабного перерахунку. Я про це кажу вже дуже давно. Але дуже багато людей пишуть: ой, ви там песимістично, треба якось оптимістично. Ну, що мені оптимістично, якщо мені потрібно брехати чи як? Я не буду брехати. Як є, я так і кажу. Я з самого початку казала, що великих, великих підвищень не буде. Бо просто подивіться на цей рік, як було в цьому році. Просто подивіться, як було в цьому році. Все. Точно так же буде і в наступному. Так от, а, для того, щоб підвищити, от, от, от це вам правда, слухайте, для того, щоб, це, до речі, слова Жолнович, не мої. Для того, щоб всім перерахувати, потрібно щонайменше триста мільярдів. Тоді як в бюджеті є всього сто мільярдів. От і рахуйте самі. Тому вирішили, що підтягнуть тим, хто отримує найменше, а це десь близько шістдесят відсотків від усіх пенсіонерів. Але я думаю, що відсоток там набагато більше. Тепер коротенько, як зміняться пенсії в наступному році. Дивіться, якщо врахувати, що наступного року прожитковий мінімум для громадян, які втратили працездатність, зросте з двох тисяч дев'яноста трьох гривень до двох тисяч трьохсот шістдесяти однієї, то паралельно з тим зросте і рівень мінімальної пенсії. І ось, за словами Шмигаля, українці можуть очікувати на те, що показник середньої пенсії зросте до шести тисяч. <coughs> Вибачте. До того ж, для майбутньої індексації застосують новий принцип. Тобто з'являться там бали, коефіцієнти і так далі, і так далі. А, щодо шести тисяч не знаю, щодо балів і всього іншого час покаже. Тому а, в статистику я не вірю, будемо дивитися по факту. Далі, скільки стажу потрібно? От дивіться, ще в цьому році потрібно мати тридцять, в наступному це вже буде тридцять один. А перших пенсійних нарахувань варто чекати після того, як пенсійний фонд перевірить дату звернення громадянина. Тобто, от виповнилося там, примірно, дивіться, якщо цей показник не дотягує до цифри, наприклад, немає тридцяти років, так, стажу, тоді стати пенсіонером можна буде в шістдесят три або в шістдесят п'ять. І от якщо е, пенсійний, дивіться, якщо, до, е, якщо звернення е, держструктура отримала десь впродовж там, трьох місяців після шістдесятого дня народження, то пенсію призначають вже з наступного дня після річниці. Просто отут дуже багато нюансів. Якщо пізніше, то пенсію призначають з наступного дня після звернення. Тобто тут а, робіть все, як, як з, з, зараніше робіть, як там, хай все це буде ще там через... Робіть все якомога раніше, для того, щоб все це йшло вам набагато швидше.
Ну, це такі нюанси. Хто отримує надбавку до пенсії за віком? Дивіться, тут теж дуже багато питань. Доплати а, належать пенсіонерам, виплати яких навіть після індексації, надбавок, підвищень і цільової допомоги є меншими за середню зарплату по Україні. Тобто станом на зараз її показник дорівнює шістнадцять тисяч там з копійками. Надбавки до пенсії залежать від віку громадянина. Наприклад, якщо пенсіонеру сімдесят, йому доплатять триста гривень. Якщо сімдесят п'ять, до чотирьохсот п'ятдесяти шести гривень. Якщо вісімдесят і більше, доплата буде становити п'ятсот сімдесят гривень. Все це ось ці норми, за якими виконуються ось ці відповідні доплати, прописані в постанові Кабміну України номер сто вісімдесят. Ознайомлюйтесь, читайте. Висновок. <clears throat> Висновок такий. Міністерка почала казати правду. Це хороший знак. Чому? Тому що вони вже самі розуміють, що ось цей великий анонс, розрекламований, про який вони обіцяли всім все, підвищення і так далі, <clears throat> золоті гори. Вони самі вже розуміють, що цього не буде. І тому починають якось викручуватись і готуватись до, ще ось дивіться, скільки до березня наступного року, а вже починають підго-, під-, підготовлювати людей до того, що а, підвищення буде, але не всім. Я думаю, що скоро ми почуємо ще більше інформації. Тому ось такі справи. Дорогі українці, пишіть, що ви думаєте щодо цього і яку індексацію чекаєте ви. От просто по сумам пишіть, там сто гривень, п'ятдесят гривень, двісті, триста, тисяча і так далі. От як ви думаєте, якими будуть підвищення? І взагалі, чого ще можна чекати, а яких заяв ще можна чекати від нашої влади щодо цього? Бо я думаю, що заяви будуть і будуть такі, від яких ми ще а, будемо в шоці, скажімо так. Але на великі підвищення, на жаль, на жаль, е, я б не чекала. І я про це кажу з самих перших їх ось цих заяв, тому що, ну, треба просто подивитися, як було в цьому році, і точно так же буде в наступному. А деякі люди взагалі нічого не отримали в цьому році. Тому якось так все буде і в наступному. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.